І так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас така локація. Це поле. По картах показує, що тут жили колись поселення 6-7 вік до нашої ери. Там машинку я залишив. Копаю хвилин 10, але поки що нічого такого. Буду вмикатись, коли будуть хороші знахідки. І так, друзі, знову вмикнувся. Погода помінялась. Було дуже сонце, зараз хмарки. То, певно, буде дощ. Але ми продовжуємо копати. Зайшов трішки в тіньок в ліс. По знахідкам поки що нічого. Вирвався я на коп, коли мав можливість. Копаю сьогодні з прибором всім відомим Garret, Ace 250. Катушка у мене не рідна. Від Nel, Нелуська Торнадо. По глибині бере більше. Поки що по знахідках не дуже. Копаю десь півгодинки вже. Тут таке поле, тобто виямка така. І будемо пробувати там копати. Я думаю, знахідки будуть, так що буду вмикатись. Земля дуже така тверда, то важко копати і включати камеру, щоб вам це все засняти. Але буду старатися. Друзі, і так, погода ще більш нестабільна. Відпочив я хвилин 5, включив металодетектор і ось такий сигналчик. Сигнал стабільний, трішки чорного, але таке копається. Спробую викопати в прямому ефірі. Земля дуже тверда, тому не знаю, чи вийде. Так, десь викопав, буду шукати. Не тут. Не тут. Десь загубилось. Що тут у нас? Хто бачить швидше за мене? Не тут. Цікаво. Що це у нас? Ні, не докопав чи що?
Не докопав. О, я бачу, друзі, я бачу. Це у нас кругляшок. Секунду, виключу прибор. Це у нас кругляшок. Стан доволі хороший. Це у нас, друзі, 2 копійки. А, це совєтіна. Совєтських 2 копійки. Ну, знахідка така не дуже рідкісна, але приємна. 2 копійки 1989 року. Зараз чуть-чуть протруюсь, сфоткаю поближче. Так, друзяшки, може ви бачите, 2 копійки 89-го року. Така доволі приємна монетка. Перша в копілочці на сьогодні. Ну що ж, копаємо далі. Друзяки, зайшов в ліс, не хотів йти по полю, тому що починає крапати дощик. І спіймав сигналчик, дуже такий непоганий. Але спочатку думав, що монетка. Але дивіться, друзі, це у нас сама часта проблема любого копача. Пробка від водки. Це прекрасно. Так що, друзі, копайте всі сигнали. Нічого, неприємно, але сигнал хороший був. І не будьте свинюками, заривайте ямки. Друзяшки, <clears throat> останній раз вмикався секунд 30 назад. Думав, знов пробка. Піймав хороший сигналчик. Викопав, звісно, не в онлайн. Ось моя ямка. Там була попередня ямка з пробкою, ну, метр від неї, прямо під деревцем. Друзі, викопав, на жаль, без вас, але дивіться, я вже бачу, не став витягувати. Це у нас монетка. Не бачу ще яка. А монетка це у нас. О, це теж совєтінка. Совєти більш пізніші вже. СССР. Це у нас 3 копійочки, друзі, 1949 року. Не знаю, чи вам буде видно. Попробую піймати фокус. Ні, вам не видно, треба включити макросйомку, секунду. Так, друзяшки, ось вона, 3 копійки з 49-го року. Монета доволі часта, так що особливої цінності вона не несе, я рахую. Але знахідка також приємна. Також біля пробки. Видно, що хтось бухав і щось тут потеряв, так сказати. А ми копаємо далі.
Друзі, включався останній раз хвилин 10. <clears throat> Попався мені сигналчик такий кольоровий в переміжку з чорним. І ось така знахідка. Це у нас, друзі, нічого не вартий румунський цвях, але частина історії все одно приємно. Знахідку я брати не буду, бо їх є доволі багато по лісах і по полях, а покладу десь під деревця. І ямку, як завжди, закопаємо. Ось так. Все, друзі, продовжуємо копати. Друзі, тільки вимкнувся і знову сигналчик. Не став копати, бо також переміжку з чорним був. Думаю, якесь сміття. Але признаки давньої культури. У нас, друзі, знаряддя праці. Це, походу, щось від борони. Я так думаю, колись конями пахали поле. І ось такі желізні стержні. Приємно. Копаємо далі. Друзі, пройшло хвилин 15 після того, як я останній раз вмикався для вас, певно, одна секунда. Але я вже майже в кінці лісу, там далі поле, те, що ми зразу ходили. Чого включився? <clears throat> Ось такий сигналчик. Сигналчик прекрасний. Глибокий, але прекрасний. Переміжку чорним. А, це лопата. Секунду. Лопату я заберу. Ось він. Красунчик. І попробуємо викопати в прямому ефірі. Земля у лісі набагато легша, ніж на полі, але попробуємо. Лопату заберу. Не викопав, не викопав. Десь близько дуже. <clears throat> Що тут у нас? Немає нічого. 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 Снайпер я ще той. Тут? Ні, не тут. Нічого. Не викопали, походу. Пробуємо ще раз. А, викопали вже тут. Сигнал перемістився. Що тут у нас? Дивно. Да, снайперюга. Нічого.
Цікаво. Добре, друзі, якщо це довго, викопаю, покажу. Фу, друзі, нарешті викопав. Нарешті знайшов монетку, почистив. Це монетка, скажу наперед. І монетка доволі приємна. Це у нас, друзі, імперія. З одного боку не дуже видно. Щось копійки, ну не знаю точно що, треба дивитись в інтернеті. Другий бік чітко, чітко провиднюється орел. Копейка у нас 1811 рік. Зараз включу макро, покажу. Друзі, отака монетка, чуть-чуть почистив її. Це у нас царі. Приємна монетка, мене дуже здивувала. 1811 рік, якщо видно. <clears throat> Да, монетка шикарна. Ну, приємна знахідка, приємна. Один бік, звісно, затертий дуже сильно, але нічого. Почистив як міг, вдома почищу ще. А ми продовжимо копати. У нас хмарки. Можливо, буде дощик. Так, друзі, <clears throat> закінчив я сьогоднішній коп. Що я можу сказати по підсумках? По знахідках знайшов я ще одну монетку, але вам не показав, тому що сіла камера, так що зараз знімаю на телефон. <clears throat> Ось така монетка, 15 копійок 982 року. Стан хороший, в принципі, непоганий. Не дуже цінна ця монетка, в районі 20-25 гривень вона коштує, але ці монетки ви бачили, ну це перлина сьогоднішнього нашого копу. Царі. Я рахую, що коп в мене вдався, тому що копав я часика 3, 4,5. І це не знаю, що це таке. Било кольоровим, але без поняття. Хто знає, пишіть в коментарях. В принципі, копом я довольний. Кажіть свої думки, пишіть в коментарях, що вам цікаво. Контент такий буде добрий чи ні. І підписуйтесь на канал, не забувайте класти лайки. А ми їдемо додому, бо дорога ще дуже-дуже далека.